Кременчуцькі новини в ефірі. Ми продовжуємо свою роботу на телеканалі «Лтава». З сьогоднішнього випуску дізнаєтесь, де на кременчужан чатує небезпека. Родина загиблого атовця отримала ордер на квартиру. В Автозаводському райвідділі міграційної служби розпочали оформлення пластикових паспортів. 26 січня відбудеться чергова сесія міської ради. Депутатський корпус вже готується до пленарного засідання. Сьогодні відбулось засідання президії, на якому розглянули перелік питань порядку денного. Докладно розкаже Олександра Демиденко.
На даний момент до порядку денного наступної сесії внесено 37 питань. Сьогодні їх попередньо розглянули і озвучили суть. А от пропозиції до проєктів, обговорення і довідки по питаннях будуть вже на депутатських комісіях, які розпочнуть свою роботу з наступного тижня. На черговій сесії депутати мають затвердити план роботи міської ради на 2016 рік, внести зміни до регламенту, внести зміни до статутів деяких комунальних закладів. Це пов'язано із ліквідацією районних рад і утворенням райадміністрацій. Також депутати мають утворити на базі колишньої залізничної лікарні комунальне медичне підприємство «Лікарня Придніпровська». Вноситимуться і зміни у комплексну програму «Освіта Кременчука». У зв'язку із тим, що професійно-технічну освіту держава передала у місцеве підпорядкування, замість управління освіти має бути створено департамент. У зв'язку із цим вноситимуться і зміни до бюджету.
В частині професійно-технічної освіти тут буде найбільше змін, найбільша наша видаткова частина зросте близько 52 мільйонів гривень.
Також серед проєктів рішень є і про створення комунального закладу культури і відпочинку «Парк миру».
Пропонується створити комунальний заклад культури і відпочинку «Парк миру». Автозаводський район створив там інфраструктуру для відпочинку, для проведення заходів, в тому числі міжнародних. І для того, щоб зберегти все це, необхідно юридично оформити цю організацію.
Проекти вищеназваних рішень будуть опрацьовані на профільних депутатських комісіях і розглянуті на сесії міської ради, що відбудеться 26 січня.
Вчора мешканці Ревівки звернулися до міськвиконкому зі скаргою на порушення графіку руху маршруток за номером 20. Сьогодні зранку міський голова Віталій Малецький розпочав свій робочий день з об'їзду Ревівки.
Виїхавши на мікрорайон, міський голова особисто пересвідчився. Дійсно, скарги на рух громадського транспорту є. Факт порушення графіку руху маршрутних таксі підтвердили місцеві мешканці.
Да.
Двадцатка не было.
Во сколько времени? Во сколько часов?
Без 20 8 вечера.
По 20 маршруту принято, будем разбираться, сделаем так, чтобы он по графику ездил так, как должен ездить.
Диспетчер 20-го маршруту пояснила меру, вчора кілька машин поламалися. Щодня на маршрути виходить 8-9 автобусів, тоді як за угодою їх має бути 14.
Морской школы шли на Реевку все пешком вчера вечером. По часу ждали, по часу 20 ждали. Вы должны до скольки ездить?
Ми повинні їздити до 10 годин.
До 10. А вчора зійшли з маршрута, грубо говоря, 7:30.
Хто поламався, в кого потік тосол.
Валерій Володимирович, будь ласка, зараз же з керівником маршруту зустріч проведіть робочу, щоб машини їздили всі на всі мікрорайони до того часу, який визначений умовами договору.
Під час спілкування з Віталієм Малецьким мешканці поскаржилися на заметену снігом дорогу по вулиці Червонознам'янській.
То есть вы, получается, с остановки идете вот по ней часто в эту сторону.
Да, мы он еле идем, боимся упасть.
Иван Владимирович, подумайте. То есть эта дорога выходит на дамбу, в принципе.
На дамбу, да, точно на дамбу.
Да. В принципе, ее тоже можно включить в график.
Ще одна проблема вулиці Червонознам'янська привернула увагу мера – величезна калюжа посеред шляху. Вода впереміжку з талим снігом наповнила розриття посеред дороги.
Какие пути решения вы, как руководитель жилищно-коммунального хозяйства, видите сейчас?
Насколько я понимаю, здесь было разрытие водоканала.
Да, мы с вами на этом разрытии были осенью. Надо сделать, отвести воду он туда вниз.
Это же асфальтировано.
Сюда бригаду направить и почистить.
Під час об'їзду Ревівки керівник міста відзначив, що основні вулиці мікрорайону розчищені. У той же час існує проблема зі скупченням снігу на зупинках громадського транспорту. Сніг необхідно прибрати, щоб мешканці мали змогу без перешкод сідати в транспорт. Таке доручення отримав начальник управління житлово-комунального господарства.
Прислать сюда трактор, почистить все остановки просто. Без ручного труда. То есть взять маленький, маленький трактор, да, пройтись, это все сгорнуть, да, поразгортать, почистить остановки.
Сьогодні кременчуцькі поліцейські традиційно звітували перед представниками засобів масової інформації про роботу упродовж останніх 10 днів. Мова йшла про підготовку патрульних поліцейських та переатестацію діючих співробітників, незаконний обіг наркотиків та зброї. Докладніше у наступному сюжеті.
Начальник Кременчуцької поліції Вадим Могила повідомив журналістам, що упродовж перших 12 днів 2016 року на лінію 102 надійшли 746 повідомлень про правопорушення різного характеру. Із них 26 про нанесення тілесних ушкоджень різного ступеня, 88 про крадіжки, 24 про прояви шахрайства, 18 про дорожньо-транспортні пригоди. Кременчуцькі правоохоронці спільно з працівниками департаменту по боротьбі з наркозлочинами виявили під час санкціонованого обшуку у помешканні одного із кременчужан наркотичні речовини.
По улице Гагарина у 32-летнего жителя изъято у него по месту жительства Из незаконного оборота 15 миллиграмм опия, а также наркотическое средство растительного происхождения каннабис. Нами начато уголовное производство по данному факту по статье 307 Уголовного кодекса. Было установлено, что он хранил его как для себя, так же с целью сбыта.
Вадим Могила повідомив про те, що правоохоронці встановили винуватця вибуху у під'їзді багатоповерхівки. Ним виявився раніше судимий мешканець нашого міста. Як з'ясували поліцейські, добряче випивший чоловік за допомогою гранати F1 намагався налякати товариша, який його образив. Сама ж небезпечна зброя потрапила у Кременчук із зони АТО. І це вже не перший випадок подібного характеру.
Хочу обратиться к общественности, не быть безразличными, не стоять в стороне, а помогать правоохранительным органам и обращаться и сообщать информацию о лицах, которые хранят либо привозят на территорию нашего города и в целом региона незаконное оружие.
Цікавилися журналісти і тим, коли нові патрульні поліцейські розпочнуть службу на вулицях міста. Сьогодні 250 курсантів навчаються у Київській академії і, за прогнозами, до своїх службових обов'язків вони повинні приступити вже у березні. Так само у березні, за словами Вадима Могили, діючі працівники Кременчуцької поліції проходитимуть переатестацію.
Кременчугский отдел полиции, да и в целом, как Полтавская область, будет переаттестация в марте месяце. На примере города Киева, Киевской области уже видели, да, точно так же у нас будет создана данная комиссия. То есть все будут сдавать тесты, независимо от звания, ранга, чина и тому подобное. Это вот, и точно так же будут проходить полиграф, потом собеседование на комиссию.
Бурульки над входом, засніжені та крижані східці ганку, ожеледиця перед дверима. Це зимове обличчя кременчуцького підприємництва. Більшість бізнесменів не дбає про безпеку своїх клієнтів. Такого висновку дійшов міський голова Віталій Малецький під час сьогоднішньої перевірки об'єктів соціальної сфери.
Сьогодні до антирейтингу потрапила переважна більшість магазинів, аптек, закладів громадського харчування, банківських установ та інших об'єктів соціальної сфери у центральній частині міста. Під час інспектування мер Віталій Малецький акцентував на тому, що власники цих закладів не тільки порушують правила благоустрою, а ще й не дбають про особисту безпеку своїх клієнтів.
Объект торговли, ступеньки обледеневшие, даже ступеньки солью не посыпаны. То есть как туда ходить? Это в 2 метрах от исполкома. Магазин «Лукас», магазин детских товаров. Снег, здесь лед, вот, ты ступая сюда, ты можешь... Это не только обледеневшее. Вот смотрите, лед просто, здесь каток.
А цю велетенську бурульку складно було не помітити. Щоб вона не травмувала будь-кого, Віталій Малецький змусив працівника магазину негайно збити її. Окрім того, телефоном дав доручення начальнику управління житлово-комунального господарства Івану Москалику щодо бурульок на п'ятиповерхівці на вулиці Леніна.
Сосульки висят над входами в аптеку, на балконах, на крыше очень много. Поработайте с житлорембудсервисом.
Смугасті стрічки та оголошення мають попереджувати кременчужан про таку небезпеку. Як приклад, фасад дитячої бібліотеки. Насмішкою для клієнтів виглядає об'ява на магазині, де людей просять витирати взуття.
Ты идешь по этому. И для того, чтобы вытирать обувь, здесь лежит, вот видите что?
Картонка. Вы просите людей чистить, вытирать обувь. То есть, но если вы уже просите это, ну не об картонку же, наверное. А если бы здесь было убрано, может, и вытирать не надо было бы.
І навпаки, свідоме, відповідальне ставлення до ліквідації наслідків снігопаду та ожеледиці продемонстрували колектив магазину «Роксолана» та персонал Кременчуцького госпіталю для інвалідів війни, які у повному складі вийшли працювати біля своїх установ. Дбає про свій імідж і торгівельно-розважальний комплекс «Європа». Впродовж кількох днів снігоборотьби з прилеглої території вивезли 4 машини снігу. Постійно посипають тротуари.
Молодцы, то есть Европа, видите, европейский подход в организации и уборки территории, и содержания территории. То есть это надо показывать нашим другим субъектам.
Також мер подякував за якісну роботу двірнику. Біля будинку, який обслуговує ця жінка, асфальт вивільнений від криги.
Вот результат ее работы, вот она заработает. То есть человек работает. Все остальные дворники, или их нет вообще, или они не умеют работать.
Особисту подяку Віталія Малецького за нелегку і напружену працю почули і працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», які сьогодні прибирали сніг на зупинці центру.
На офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради та виконавчого комітету з'явилася можливість направляти електронні петиції до міського голови та виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Це рішення ухвалили на сесії Кременчуцької міської ради ще 30 вересня минулого року, і сервіс нарешті запрацював. Отже, відтепер створені всі умови для зворотнього зв'язку між владою та громадянами, що допоможе оперативно реагувати на гострі проблеми територіальної громади нашого міста.
Електронні петиції подаються через офіційний веб-портал Кременчуцької міської ради та виконавчого комітету. Для цього необхідно заповнити спеціальну форму та розмістити текст електронної петиції.
Електронна петиція – це одна із форм колективного звернення до органів влади, органів місцевого самоврядування. І вона передбачена змінами до закону України про звернення громадян щодо електронного звернення і електронної петиції. І дозволяє іншим шляхом, ніж ми до цього раніше звикли, подавати звернення до органів влади.
Для того, щоб подати петицію, необхідно на головній сторінці сайту натиснути кнопку посилання «Подати петицію», щоб перейти на сторінку електронної петиції. Потім у правому верхньому кутку необхідно натиснути кнопку посилання «Створити електронну петицію» та авторизуватися. Варто зазначити, що електронна петиція розглядається за умови збору підписів на її підтримку протягом не більше 3 місяців з дня її оприлюднення та не менше ніж 250 підписів. В електронній петиції має бути викладена суть звернення, зазначено прізвище, ім'я по батькові автора електронної петиції, адреса електронної пошти.
Така форма, вона дозволяє Дуже активно залучити велику кількість людей до обговорення певних проблемних питань і показати, наскільки те чи інше питання воно викликає резонанс або зацікавленість у людей. І таким чином ті питання, які набиратимуть найбільшу кількість голосів або найкоротший термін, це буде маркером і показником того, що це питання хвилює людей, хвилює суспільство, громадськість, і таким чином, відповідно, на нього треба звернути особливу увагу.
Електронна петиція оприлюднюється на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради та виконавчого комітету протягом 2 робочих днів з дня надсилання її автором. Дата оприлюднення електронної петиції на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради та виконавчого комітету є датою початку збору підписів на її підтримку. Електронна петиція, яка в установлений строк не набрала необхідної кількості голосів на її підтримку, після завершення строку збору підписів на її підтримку розглядається як звернення громадян. Щойно сервіс запрацював, надійшли вже дві петиції.
Одне із цих питань або електронних петицій стосується встановлення світлофору в районі зупинки Ковальова. І друге питання – це людей турбує високі ціни в аптеках на засоби, лікарські засоби. І тому пропонують створити якусь комісію для того, щоб перевірити цінову політику.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький завітав до родини загиблого героя, учасника АТО, кременчужанина Станіслава Душі. Вдові загиблого мер вручив ключі та ордер від однокімнатної квартири.
Ваш муж погиб, защищая Украину, защищая всех нас, украинцев, кременчужан. Он сделал то, что должен был сделать каждый мужчина – защитить свою семью, свою родину. Это самое малое, что город может сделать для вашей семьи, для ваших родных, для его дочери. Это вот ордер на жилое помещение. Это ключи от квартиры. Мы очень благодарны ему за то, что он делал, сделал, и память о нем будет жить в сердцах и душах и кременчужан всех. И я уверен, что ваша семья и его ребенок тоже будут помнить, будут окружены заботой, вниманием со стороны всех соответствующих служб города и будут находить в нашем лице и в лице кременчужан поддержку в решении всех вопросов.
Нагадаю, Станіслав Душа ніс службу в 34-му мотопіхотному батальйоні. Загинув 26 липня в районі Горлівки, підірвавшись на міні. Ще один крок до Європи. У нашому місті вже 5 юним кременчужанам оформили документи на отримання пластикових паспортів нового зразка у вигляді ID-картки. Як проходить процедура оформлення, дізнавалися наші журналісти.
Державна міграційна служба України з 11 січня розпочала оформлення документів на отримання нових паспортів громадянина України у вигляді ID-картки. У Кременчуці громадяни мають змогу отримати пластикові паспорти в Автозаводському райвідділі міграційної служби, де вже працює відповідне обладнання.
ID-карти можуть у нас отримати поки що лише громадяни, які зареєстровані в Автозаводському районі. Тому з вчорашнього дня ми прийняли 5 заяв на оформлення ID-карт. Але дуже багато людей звертаються, беруть консультації, і найближчими днями ми чекаємо вже більшу кількість людей для оформлення таких документів.
Процес оформлення паспорту нового зразка дуже простий. Після надання документів та написання заяви до бази вносять особисті дані громадянина та електронний підпис, а також фотографують. Вся процедура оформлення займає не більше 5 хвилин. На даний момент пластиковий паспорт безкоштовний, термін його дії складає 10 років, після чого він підлягає заміні. Пластиковий паспорт громадянина України є більш зручним та зносостійким, ніж паперовий аналог. Завдяки новітнім технологіям підробка електронних документів практично неможлива. В ID-картку вносять інформацію про персональні дані особи, унікальний номер запису в реєстрі, зазначені номер документа та дата закінчення строку його дії, а також є відцифрований образ обличчя особи та відцифрований підпис особи.
Людина може оформити, якщо із своїх релігійних переконань вона не хоче, щоб паспорт містив безконтактний електронний носій, вона може оформити пластикову картку, але без безконтактного електронного носія.
В Україні щороку збільшується кількість хворих на гепатит Б і С. На сьогоднішній день на гепатит хворіє майже кожен десятий українець. У Кременчуці також зростає динаміка розвитку цього захворювання, яким шляхом передається вірус та які існують методи профілактики. Про це та інше сьогодні дізнавались наші кореспонденти.
Найпоширеніші види гепатиту Б і С. Гепатит – це вірус, що руйнує клітини печінки. Це в подальшому може призвести до розвитку цирозу і навіть раку печінки. Вірус передається через кров.
Мається на увазі там, де проводять татуювання, парикмахерські, приватні стоматологічні кабінети, там, де проводять пірсинги, роблять манікюри, педикюри і так далі.
Гепатит часто називають ласкавим вбивцею. У багатьох випадках хвороба протікає майже безсимптомно, і хворий може і не підозрювати, що він являється носієм вірусу. Та все ж існує низка симптомів, які вказують на захворювання.
Якщо в гострих формах це жовтяниця, що найперше звертають увагу, потім диспептичні розлади, якими є нудоти, блювоти, відсутність або різке зниження апетиту, болі в суглобах, як при вірусному гепатиті Б можуть бути, загальна слабкість, стомлюваність, сонливість вдень, безсоння вночі.
Лікарі наголошують, щоб уникнути зараження, варто бути обережним і дотримуватись нескладних рекомендацій.
Сексуально активна частина суспільства повинна користуватися засобами індивідуального захисту, відверто скажу, презервативи, обов'язково. Також Потрібно бути дуже обережним при відвіданні або уникати, або навіть приносити свої інструменти, таких як парикмахер, для манікюру, педикюру, щоб робили своїми інструментами, не користуватися спільними деякими станками для бриття, де також залишаються залишки крові хворого, або інфіковано, правильніше, які передаються на іншу людину, яка може захворіти.
У випадку виявлення симптомів необхідно звертатись до лікарів, наголошують медики, і ні в якому разі не зволікати.
Завтра впродовж дня синоптики прогнозують хмарну погоду, сніжитиме. Температура повітря вночі від 0 до мінус 1, вдень плюс 2, плюс 3. На сьогодні час нашого ефіру вичерпано. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі вже завтра. Хай щастить!